Сонце, я тебе дуже люблю, і цей забіг я присвячую тобі. Ця вісьмерка – це мій номер, це говорить про безкінечність нашої любові.
Учасники забігу збираються поблизу острова Закоханих на набережній Тернопільського ставу. Тут реєструються. Бігтиме дистанцію подружжя Давиденків.
Бігаємо, але зазвичай літом, ну або осінь. Зимою не ризикуємо, але раз якщо благодійність, то можна спробувати. Історія кохання наша почалась у Вінниці. Ми там познайомились, коли навчались у навчальних закладах, а разом ми вже третій рік пішов.
Бачили мультик е, «Хоробре серце» про дівчинку. Е, Коли в навчальному закладі побачив, залітала вона в аудиторію, рижі волоси, отакі пухнасті. В мене час зам- ну, сповільнився і так тільки в серці щолк, і я розумію, що це моє, я її повинен добитися, повинен забрати собі.
Участь у забігу за благодійний донат від двохсот гривень, розповідає організаторка заходу Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Каже, діти і військовослужбовці можуть бігти безкоштовно.
Вже традиційно для нашого міста День Святого Валентина, чотирнадцятого лютого, ми розпочинаємо спортивним забігом, легкоатлетичним, символічним «Закохані у біг». Дійсно, тут збираються фанати, любителі бігу, оскільки в таку погоду, в дощ, сніг, мокроття і слизько біжать самі відважні, самі ті люди, які найбільше люблять бігати. І ми поєднали легкоатлетичний забіг з метою благодійною вже вкотре. Кожного року ми якусь ціль ставимо, цього року ми доєднуємося і долучаємося до збору на еф пі ві-дрони для наших військових. У нас є одне коло і два кола. Оскільки це символічне, ми не примушуємо бігти два кола. Хто хоче, долає дистанцію близько два вісімсот, хто хоче, долає два кола по два вісімсот кожне.
Біжать як парами, так і поодинці. Одне коло пробіг військовослужбовець Євген Гавришко. Зараз, каже, проходить реабілітацію після поранення, а далі на фронт.
Я неодноразовий бігун, бігав тут ще до повномасштабної війни, і перше місце в Чернівцях брав у своїй категорії в дев'ятнадцятому році, і тут третє брав в Тернополі. Ну, ви знаєте, тут дуже в Тернополі сильні бігуни, з ним завжди приємно е, змагатися. Хоча, як вам сказати, ти, якщо не хочеш на позицію, двадцять шість днів на позиції, п'ять вдома на реабілітацію, просто, як сказати, віддиху ти не встигаєш тренування зробити. Два тренування максимум за два, за два, за два місяці, чотири тренування, це дуже мало.
Два кола пробігла легкоатлетка Дарина Іванишин.
Я займаюся загалом легкою атлетикою з дві тисячі вісімнадцятого року, люблю бігати, тому вирішила сьогодні також пробігти цей забіг.
Під час забігу зібрали шість тисяч п'ятдесят гривень і шістдесят євро, розповіла Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Богдана Савицька, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.